Продам решетку на Volkswagen Passat B вісім Європа. Решетка радіатора іде гола без емблеми, без значка Volkswagen. Запчастина в ідеальному стані. Ось так виглядає дана решетка. Вона йде без емблеми і до рестайлінга. В рестайлінгу йде, ну, зовсім по-іначому тут. Це йде до рестайлінга. чотирнадцятий сімнадцятий рік. Ось так виглядає. Запчастина в ідеальному стані. Нова, аналог. Зараз покажу знизу, як тут всі кріплення цілі. І зараз покажу з обратної сторони. Запчастина в ідеальному стані. Так. Так, так, так. Зараз покажу. Тут іменно де прилягає фара, яка довжина цього, щоб орієнтувались, коли рестайлінг або до рестайлінга. Це йде машина до рестайлінга. Ось така довжина цього дзюбака. І ось так. Ну і так само з обратної сторони. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео, в описі. Номер телефону і Viber. Кого цікавить, можете й писати на Viber.